Громадський сектор працює над тим, щоб побудувати мережу. Тобто це не є організація, да, сама по собі. От, це багато різних організацій, які готові в себе в регіонах впроваджувати якісь інновації, да, взаємодію з владою і так далі, тобто вже втілювати всі ідеї Майдану, які були.
Я були Євровідення.
Мережу громадського сектору Євромайдан. І сьогодні я буду модерувати і разом з вами генерити ідеї, куди потрібно направити премію, кошти, премію Леха Валенси. Зараз з нами на зв'язок вийде Яніна Мулявська. Це координатор цього всього всеукраїнського проєкту по розподілу премії Майдан Прес.
Здравствуйте всем, меня зовут Янина Мулявская, я сокоординатор Майдан Пресс-центра. Сегодня у нас, у вас в Виннице, у нас в рамках проекта гражданское обсуждение, как эффективно потратить сто тысяч долларов. Это размер денежной премии, которую получил, получило движение Евромайдан от института имени Леха Валенсы. Сама премия называется премия имени Леха Валенсы. Произошло это двадцать девятого, вручение премии произошло двадцать девятого числа в Гданьске, двадцать девятого сентября. На вручение были приглашены представители Евромайдана, так называемые медийные лица. Это Руслана, господин Нищук, Ольга Богомолец, Татьяна Черновол, Андрей Парубий, Олег Тягнибок, Виталий Кличко и Дмитрий Булатов. тридцатого числа, тридцатого сентября, здесь в Майдан Пресс-центре состоялся круглый стол, на котором представители делегации, вот, которую я только что назвала, предложили провести вот такой ряд именно гражданских обсуждений, выбрать такой формат для того, чтобы услышать мнение гражданского общества относительно того, как мы с вами видим возможность реализации, эффективной реализации данных, данной премии. Координаторами процесса были назначены мы, как Майдан Пресс-центр, и э, чуть позже мы обратились к громадскому сектору Евромайдан э, с просьбой помочь нам организовать такие встречи по всей Украине. Будет подготовлен отчет по результатам всех таких встреч и передан э, делегации, которая фактически взяла на себя функцию наблюдательного совета, целью такой, чтобы, во-первых, обеспечить прозрачность процесса, то есть они наблюдают за процессом, а во-вторых, они а, хотят, хотят обеспечить, и на самом деле это их основная задача, э, обеспечить э, соответствие принятых решений самой философии премии э, Леха Валенсы.
Да. А что, что, что касается самой философии премии, то вот сейчас вы видите на слайде, это оригинальный текст на польском языке с официальной страницы э, премии, мы его перевели на украинский. А здесь еще очень важно отметить, что э, сама премия учреждена в две тысячи восьмом году, и фактически первый раз э, есть такой прецедент, когда премию получила не какая-либо организация за что-то, не человек, как, например, Ходорковский в две тысячи тринадцатом году за что-то, да, а получила целое гражданское движение под названием Евромайдан. И фактически мы с вами сейчас имеем ситуацию, когда нужно понимать, что мы получили за, но взять и раздать по одной э, гривне или по пятьдесят копеек каждому участнику Евромайдана — это абсурдно и смешно. Соответственно, есть предложение, идея и понимание, что премию необходимо направить на развитие гражданского общества, на становление ценностей, за которые мы стояли на Майдане. Поэтому здесь очень важно понимать э, не просто локальную задачу данной встречи, в данном случае сейчас в Виннице, да, и в каждом городе, а задача глобальная. Мы сейчас имеем тест-драйв, э, который э, э, по результатам таких вот обсуждений, да, мы должны показать единость э, э, нашей позиции как гражданского общества, его зрелость, то есть нашу зрелость в попытке э, правильно направить эти далеко не небольшие деньги. Это не маленькая сумма, но она небольшая. Мы прекрасно понимаем, что сейчас это там, полтора миллиона гривен. Деньги сейчас находятся на э, счету института Леха Валенсы. Э, фактически польская сторона ждет от нас э, предоставленных, ну, фактически счетов, куда эти деньги дальше перенаправить. Пере...
Наша родина Героїв Небесної Сотні, знаючи, що це не так, не такі великі кошти, про які можна говорити, бо сто тисяч євро це, це ну, в глобальному розумінні це не, не досить великі кошти. Тому що на, всі наші громадська організація, наша, у нас проводилось голосування е, про використання цих коштів, і найбільше людей з нашої громадської організації підтримали таку позицію, щоб виділити ці кошти на лікування людей, які були на Майдані і які були поранені на Майдані. І крім тих, що поранені на Майдані, зараз є багато людей, які були і на Майдані поранені, вилікувалися, і вони зараз мають такі поранення досить значні на, вже, ну, в АТО.
Тобто, тому, як на мене, було б доречно використати ну, даний ресурс для того, щоб підтримати цей патріотичний дух, тому що, ну, я думаю, всі розуміють, що цей патріотичний дух, от він зараз піднявся, і він зараз, можна сказати, на висоті, і З часом він може вичерпатись, з часом він може потухнути або може отримати ще новий поштовх для розвитку. І це залежить від того, які дії будуть, що буде зроблено в даний момент і в найближчому майбутньому. Тому, як на мене, потрібно по максимуму використати от даний патріотичний підйом, і було б доречно організувати якийсь проект патріотичного направлення.
А можна запитання?
Так.
А як ви конкретно плануєте за сто тисяч доларів підняти патріотичний дух? Мені це цікаво.
А я не
І чого вартий цей патріотичний дух, який треба підживлювати ста тисячами доларів? Я взагалі не розумію, про що ви говорите. Жодного слова не зрозумів з того, що ви говорите.
Це була ідея, це була ідея.
Тут потрібно зробити щось нове, і це буде як зародок в майбутнього чогось більшого.
Лабораторія актуальної творчості, я художник, ну, але ж, да, мистецький сектор Євромайдану.
Мистецький сектор Євромайдану Вінниці. Да.
Але, але ж, яка така не зовсім художня думка. Ми побачили дуже багато напрямків, і всі сказати, що якийсь з цих напрямків не важливий, ну, не всі важливі, так?
Всі важливі.
А коштів дуже мало. І сказати, що взяти оці кошти і використати на якусь одну з цих напрямків, ми не зробимо в жодному напрямку. Ми нікого не вилікуємо, то, то, ну, точечно десь, да, конкретно це буде так.
Конкретно.
І, і сума дуже мала. Але вона достатня для того, щоб започаткувати фонд, створити фонд, запустити ці гроші, щоб ці гроші збирали ще більше грошей, заробляли гроші і збільшувались, постійно збільшувались. Ці гроші можуть стати основою збору, ну, сказати так, основою того, що буде створений фонд, а вже фонд зможе набирати ці кошти і розподіляти по всім шести, цим шести напрямкам.
Збору коштів.
Піднімаючи ініціативи з виходом на Майдан і заявляючи якісь потреби очищення влади, подолання корупції, ми в першу чергу дивимося на те, що в нас відтворюються старі кадри. Номенклатура просто переставляється в інший спосіб, як карточна колода.
Угу.
Тому, можливо, варто звернути увагу на підтримку нових кадрів, які вже здобули освіту, в тому числі і за кордоном, з якимись вже закладеними розумінням, принаймні європейських підходів, яких би ми підтримували в їхньому прагненні.